Доброго дня! Сьогодні у нас перший день осені, сьогодні 1 вересня. Рішив зняти таке коротеньке відео про кукурудзу. Зайшов на ділянку, ось пооткривав початки. Приблизно один вже розламав, вже де він? А, ось один розламав. Значить, нарахував я 14 рядів і там скільки, 38 зерен в ряду. Ну, на вид такий ще й нічого. Це другий початок був на одній рослині, а це другий початок був ще на другій рослині. Як бачите, вона його сформувала, питалася, намагалася сформувати, але таке. Краще б вона цього і не робила. Я думаю, ось як, наприклад, на цій рослині. Вона тільки попиталась і воно все завмерло там, вона всі сили кинула на один початок, що є нормально. Ось такий, це всі підряд, все такий початок. Ось такий початок. Ось такий недорозвинений, не без цього. Ось рослина стоїть рядом, вона там, ну, там нічого немає. Ось такий початок. В общем, в середньому це воно всі підряд. З цієї сторони все такий. Такий, майже виповнений повністю, ну, не до кінця, але зважаючи, цей не виповнений, зважаючи на ті умови, в яких ми сіяли, що взагалі було якби непонятно, і сівалкою не вийшло, і сіяли тим, чим є. На жаль, те, що є, показую, є бур'яни. Як бачите, це ще й от є і такі різніші ділянки. Є койде прям такі просадки по полю. В общем, це не сама гірша ділянка, але не сама краща. Є краще, є таке десь середнє щось взяв. В общем, тут уже я вже розумію, що ми тут щось будемо збирати. Нагадаю, кукуруза посіяна без добрив. В якийсь, не знаю, 105 раз. Ну, це для тих, хто може не дивився якісь попередні відео, де я казав, що цією сівалкою, якою ми сіяли, яка взагалі не ноутільна і добрива ми здати не змогли. Посіяли без добрив, що буде. Ну, вже я бачу, що тут якийсь урожай буде. Вже будемо чекати, не знаю скільки ще, мабуть, десь думаю, ще вона така сирувата, ще думаю, мабуть, недільки три, то будемо збирати. Вже що буде, то й буде. Все видно, стоїть палка ще минулорічна. Як бачите, там Є бур'яни, на жаль. Не змогли ми це побороть, не знаю, як взагалі це реально побороть. Напевно, треба було якісь другі гербіциди. Я так ще підозрюю, що це, напевно, резистентність, тому що тут кукуруза в цьому році і в минулому році була кукуруза. І застосовувались одні й ті самі бакові суміші. Це Пріма, була в нас Дікамба, Діанат і Нікосульфурон. Можливо, резистентність, що бур'яни. Хоча ця хвиля, здається, вже інша. Якби тут це бур'яни ми не побороли ті, які сходили раніше, я думаю, що вони були більші. А так у них, ну, оце в самій вищій точці, ну, метр висота. Тобто це пішла друга хвиля. Цей рік весна починалася і перший місяць літа таке було без опадів, були такі критичні вже фази. Потім нас побалувало опадами трошки і пішли бур'яни. Ну, я заходив на класику там до знайомих, то там, звісно, чисто. Там люди працювали і міждурядкою, і окучували, що вони там не робили, там, звісно, бур'янів немає. Але собівартість всієї цієї процедури дуже така спірна у нас час. В общем, все. Всім бажаю гарної осені, гарних показників, гарних цін, щоб нарешті нашу землю покинула ця орда кацапська. І щоб ми займалися своїми справами, получали задоволення, годували свої сім'ї, займалися своїми ділами. Все, всім дякую за перегляд. Вподобайка, підписуйтесь, ставте вподобайку. Всім пока, всім гарних врожаїв.